Доброго дня. Як я кажу, є дві базові речі, які мають зробити будь-який кандидат в президента України, який хоче дійсно змінити країну. Найкраще, щоб це вже не можна було ніякось повернути назад, щоб прогрес пішов вперед і повернути його назад не було можливо. Перше, це надання можливості всім громадянам України себе захищати будь-чим, тобто введення вільного права на владіння і носіння зброї. І друге, це створення вільних громад, вільних, незалежних від держави громад, які самі повністю обирають все своє керівництво, судді, прокурорів, начальників поліції, там будь-кого чим захочеться, і самі їх всіх цих чиновників фінансують. І будують в себе таке життя, яке їм подобається, створюючи якісь свої невеликі правила і норми життя в своїй громаді. Іменно ці дві речі, якщо вони будуть введені, дозволять далі йти прогресу на нашій державі. Вони зменшать кількість чиновників, вони покращать життя людей, вони покращать, як говориться, бізнес. Не треба буде стільки податків для утримання всіх чиновників, як говориться, навіть нашої армії. І тому це дозволить українцям повернутися, тому що тут буде жити краще, ніж навіть в Європі. Вони дозволять більше грошей збирати нашій державі, яка буде складатися з армії, спецслужб і зовнішніх представництв, і ДБР. При тому, що у них буде свій окремий податок, який навіть не треба, для якого навіть не треба податкова, це всього лиш 2% від руху грошей, які і 5% мита. І все, держава і армія будуть повністю фінансуватися. І тим більше, що це можна вести хоч через день, от просто приймається і вводиться. Це дуже швидко банки можуть зробити, і в этом не буде ніяких проблем. А далі громади самі собі розбираються, самі вирішують свої проблеми. Там є багато різних, як говориться, депутатів і так далі. І люди можуть зібратися і вирішити, як їм далі жити, і хто їм там потрібен, які чиновники, які там будуть платити вони їм зарплати і тому подібне. Тобто ніхто тут не постраждає в цій справі, при тому, що з цього виіграють практично всі. Ми починаємо з чистого аркушу паперу, люди зможуть краще жити, держава напрямую забезпечена грошами для оборони країни, і тому це вигідно всім. І головне, що це можна дуже швидко зробити. Буквально за місяць це все можна прийняти і ввести. І вже за 3 місяці ви будете жити зовсім в новій країні, з новими людьми.